Українська народна казка «Колобок».
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити.
Жили собі дід та баба. І от одного разу дід каже.
Бабусю, спечи мені колобка.
А баба йому: та з чого я його спечу, коли в борошнянці пусто? Подумала трохи, позамітала по кутках, зібрала борошенце, замісила тісто на сметанці, зліпила кругленького колобка, спекла його в печі, а тоді поклала на вікно вистигати. Колобок полежав-полежав та й знудився. Скотився з віконця на лаву, з лави на підлогу, з підлоги до дверей та й на вулицю, а звідти стежкою до лісу. Котиться колобок, а назустріч йому заєць.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, сіренький, я тобі пісеньку заспіваю.
І заспівав.
Я колобок, я колобок, по коморі метений, на сметані мішаний, на вікні спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, заєць, утечу.
Та й покотився далі. Котиться, а назустріч йому вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, я колобок, по коморі метений, на сметані мішаний, на вікні спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від зайця втік, і від тебе, вовк, утечу.
Та й покотився далі. Котиться, а тут ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, я колобок, по коморі метений, на сметані мішаний, на вікні спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе, ведмідь, утечу.
Та й покотився далі. Аж тут лисичка, гарна, руденька, з хитрим поглядом, каже: Колобок, колобок, який ти гарненький, яка гарна в тебе пісенька. Заспівай мені ще раз. Колобок зупинився і заспівав.
Я колобок, я колобок, по коморі метений, на сметані мішаний, на вікні спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе, лисичко, утечу.
А лисичка каже.
Ой, яка чудова пісенька. Та я щось не дочула. Сядь мені на носик, ще раз заспівай.
Колобок скочив їй на носик, заспівав утретє, а лисичка ам і з'їла його. Казка про колобка вчить нас, що не можна занадто хвалитися і треба бути обережним. Колобок втік від усіх і думав, що він дуже розумний, але він надто довірився хитрій лисичці і тому потрапив у біду.
Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.